В бригаду попав в березні місяці минулого року, а так до того поїхав на збори резервістів на початку лютого. Ну, було бажання поїхати на один місяць, щось нового навчитися, щось цікаве побачити. Ну і після того, після початку війни нас направили зразу на Харків. Харківську. Все одно за короткий період часу навчився на цій машині працювати. Був на службі, на, на, на строковій службі, навіть такої техніки в очі не бачив ні разу. Доволі цікаво було, що це, що це таке і з чим його їдять. Так, перші відчуття, які в мене були, як виїхав на цій машині, зробив постріл. Ну, словами не передати. Був мандраж, я дуже добре пам'ятаю. І був радий, був радий, що дійсно вдалося щось зробити, хоча б чимось допомогти. Ну, поважаю, їх дійсно поважаю. Ну, їм набагато важче. Вони знаходяться набагато ближче, впритик, ніж, там, ніж до носа з тими недоумками, будемо так казати, ніжно виражаюсь. Я, я в захваті від них. Це наскільки треба мати силу, моральну, моральну силу, щоб це так стояти близько. Да, були такі моменти, що навіть в машину лізти не хотілося. Страх був жахливий, жахливий страх був. Але хлопці підтримували. Хлопці хороші, дружелюбні, веселі. Ніколи не скучно. Є про що завжди поговорити, завжди підтримка, допомога у всьому, в будь-яких питаннях. Вночі команда до бою, всі напівсонні, а машина у нас знаходилася, ну, приблизно так само в лісі. І треба було бігти через ліс. Самий крайній, хто біг, це наш механік-водій. А ніч темна була, не видно, нічого не було. Він десь промахнувся зі стежкою і в гілочку трошки заїхав, забіг трошки в гілочку. Впав, перекрутився і побіг в другу сторону. Ми його ще декілька хвилин чекали. Ну, це, напевно, це, напевно, одна із самих таких цікавих що, історій, які запам'яталися. Один вчинок мені запам'ятався, на все життя, напевно, запам'ятався. Я тоді через триплекса в машині побачив, під час наступу ми заїхали в село після орків. Бабця одна вийшла з двору, впала на коліна і почала перекрещувати наші машини, почала руки складала перед собою, можна сказати, до, до землі кланялася. Видно, що бабці років за шістдесят, напевно, за сімдесят.
В неї, ну, раді, радість в неї була на очах. І це, ну, дійсно такої, до, до такої міри розчу, розчулило. Гордість є за це, що знаходжуся тут. Дійсно є гордість. І сказати, для кого ми виборюємо? Ми виборюємо не, не так для себе, як для своїх дітей, для своїх внуків, для своїх правнуків, для нащадків. Що ми, що ми можемо залишити після себе? Це свою державу.